«Чом ти не прийшов» – одна з найпопулярніших українських народних пісень. А проте більшість українців нині навіть не здогадується, що справжня її мелодія інакша, а ту, яка відома нам тепер, яку вперше виконали тріо Маренич, узято зовсім з іншої пісні. З якої ж? І як і коли це відбулося? Хто це зробив? Чи це якась хитра змова, чи результат великої плутанини? А головне, як же тоді звучить оригінальна мелодія? Зараз ми це з'ясуємо. Адже я Елла Євтушенко, ви на каналі «Як по нотах», і зараз я вам як по нотах поясню, що не так із мелодією цієї відомої ліричної пісні. Перевірте, чи ви на мене підписані, і вперед! Перш ніж перейти до самої мелодії, пропоную поглянути, що ж нам узагалі відомо про «Чом ти не прийшов». Слід сказати, що пісня існує в багатьох варіантах і присутня в багатьох збірниках, починаючи з середини 19 століття. Текст має певні варіації, але загалом сюжет ідентичний, чи принаймні його початок. Ось маємо цілих три варіанти збірнику Метлинського аж 1854 року. Зверніть увагу, тут замість «Я ж тебе чекала» слова «як я листи писала», тобто це на Житомирщині в ті роки співала грамотна дівчина. Такий же варіант бачимо і в Євдохи Зуїхи. Нагадаю, що це записи Гната Танцюри 1920-х років на Вінниччині. А Чубинський фіксує на Хмельниччині ще поетичніший рядок «Як місяць зійшов, як зоря спочивала». Проте майже в усіх варіантах не пускає брата до милої саме найменша сестра. Єдиний виняток, який я знайшла, це оцей запис Чубинського, де через лихі люди вороженьки хлопець не буває в дівчини. Та усюди де-інде хлопця не пускає саме менша сестра. Це настільки сталий елемент пісні, що у цьому співаннику 1916 року, виданому у Відні, вона навіть називається «Сестра». До речі, розкішне видання з класними піснями, упорядковане та проілюстроване Богданом Лепким, про чий шедевр я розповідаю в оцьому сюжеті. Зате сильно різняться між собою причини, з яких найменша сестра чи то ховає сідельце, чи то просто не пускає героя на побачення. Знаю, що багатьох бентежить цей момент пісні, чому дійсно молодшій сестрі бути проти. Багато де це взагалі не пояснено, як от у найвідомішому, так би мовити, канонічному варіанті. Тут можемо хіба пофантазувати. На цю тему я більше розмірковувала у попередньому сюжеті про цю пісню. Мені особисто завжди здавалося, що сестричка сховала сідельце, просто пустуючи. Вона ж усе таки ще маленька і, можливо, навіть не розуміє, чому для хлопця це так важливо. Але в багатьох варіантах сестричка, власне, пояснює свій вчинок.
В уже згаданому збірнику Метлинського менша сестра літ не доросла, просто хвилюється за брата, мовляв, дороженька злая, коня змордуєш, сам ся стурбуєш, дівчина здоровая. І знову-таки Чубинського на Хмельниччині: не їдь, братіку, тепер ніч темненькая, коника не труть, серденька не нудь, дівчина здоровенькая. В інших двох варіантах Метлинського сестра, що найменша зросла, переймається. Ой, не їдь ти, брате, в чужу сторононьку, до дівчини на розмовоньку. Ох і там же вп'єшся, і з доріженьки зб'єшся, і з коника вб'єшся, і сам молод слави наберешся. Ну, в поганому сенсі, ви зрозуміли. На що хлопець відказує, що в нього все під контролем, а слави він в одному варіанті і сам уникає, а в другому взагалі не боїться. Є й інша причина, чому менша сестра недолюблює братову кохану. Ось, наприклад, у збірнику українських любовних пісень «Жемчуги» наведено пісню, видану колись у 19 столітті закоханим в український фольклор чехом Алоїзом Єдлічкою. Тут сестра каже: «Не йди, братіку, не йди, рідний мій, до тієї дівчиноньки. Не вміє вона шити, вишивати, лиш хороше співати». На що брат відказує: «Та нехай вона і буде така, як ти, сестро, сказала. Вже вона мені, як до рани лік, до серденька припала». Цікаво, що Єдлічка жив і збирав фольклорний матеріал на Полтавщині, а при цьому я знайшла аналогічний текст, тільки без відповіді брата, записаний на Львівщині Іваном Колессою. Мелодія тут у характерному для тих країв народному ладу. Послухаймо.
Чомусь не прийшов, те й не приїхав, докіль я ти писала, цис коні не мав, дороги не знав, матусі не зволяла.
Схожий текст маємо в уже згаданому віденському збірнику, його записав Євген Форостина. Щоправда, не зовсім зрозуміло де, вочевидь, десь на Галичині, адже саме там композитор мешкав і працював до еміграції. Тут усе плюс-мінус збігається, але градус драми вищий, бо дівчина не вбере тебе і не обпере, лиш співом причарує і, співаючи, розлюбить тебе і за другим помандрує. Тут є цікавий коментар про останні два куплети. Чи Форостина, чи сам упорядник Лепкий вважали, що їх дописали вже пізніше. Дійсно, вони складніші і більше нагадують авторський текст. У співанику подано і ноти. Ось, послухайте, яка тут мелодія.
Чомусь не прийшов, як місяць зійшов, як я тебе виглядала, чи коня не мав, дороги не знав, чи мати не позволяла.
Цікаво, що вона нагадує мелодію цієї ж пісні, записаної від Явдохи Зуїхи.
Ой, чом не прийшов, чом не приїхав, як я листи писала, Чи коня не мав, чи дороги не знав, чи ненька не пускала.
І помітьте, не надто нагадує ту найвідомішу, на яку всі співають цю пісню тепер.
І коня ти мав, і стежку ти знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Але до цього ми ще повернемося. А текст, хоч і схожий, відрізняється цікавою деталлю, яка робить його нарешті цілком логічним. Дівчина, до якої їде брат, мовляв, взагалі нічого не вміє, навіть пісень співати. А от товаришка сестри, певно, закохана в парубка, ота набагато вправніша і майстриня, і співчиня. Тут мотивація меншої сестри очевидна, вона лише хоче допомогти подрузі. То почекайте, скажете ви, а як же старша сестра? Усі знають про старшу сестру, яка сідельце знайшла, коня осідлала і братика на побачення таки відправила. Що ж, виявляється, далеко не в усіх варіантах присутній цей мотив. Я знайшла отаку пісню, записану наприкінці 19 століття на Буковині. «Їдь, братчику, їдь до миленької, щоби не збанувала». Тобто не зажурилася. Ймовірно, старша сестра співчуває закоханим, бо вже й сама знає, які муки приносить розлука. А тепер нарешті настав час поглянути на мелодію, бо, як я обіцяла, мушу поділитися з вами сенсаційним відкриттям. Відома нам нині мелодія «Чом ти не прийшов» належить зовсім іншій пісні. Зараз про все розповім, тільки спершу подякую від усього серденька кожному і кожній, хто підтримує мою діяльність копієчкою. Отут ви бачите найактивніших моїх патронів і спонсорів, але навіть невеличкий внесок дає мені змогу більше працювати над каналом і приділяти йому більше часу, і робити більше якісних сюжетів для вас. Якщо ви хочете і надалі дивитися мої розслідування про улюблені українські пісні, прошу долучатися на Патреоні, спонсорстві на Ютубі або через разову подяку на Монобанку. За це ви отримаєте закритий контент, зокрема ще більше пісень у моєму виконанні, а на Патреоні їх, до речі, можна придбати і окремо. Словом, запрошую за посиланнями в описі, а тим часом повертаємося до сюжету. Мотиви та уривки народних пісень часто мандрують і змішуються, так що виникають нові пісні, утворені з кількох інших. Фольклористи називають це явище контамінація. От і наш сьогоднішній сюжет Можна побачити, наприклад, у складі отакої, здавалося б, зовсім іншої пісні «Ой, заржи, заржи, коню вороний». Ось в уже згаданому варіанті зі збірки Метлинського до нашої пісні допасована інша: «Лужечки шумлять, бережки гудуть, калина процвітає, десь мій миленький чорнобривенький з іншою секрети має». Вочевидь, комусь здалося доречним саме таке пояснення, мовляв, милий не прийшов на побачення, бо в нього є інша. Власне, і в класичному варіанті, який зараз найбільше знають і співають, ми теж маємо сліди поєднання двох пісень в одній. Наприкінці тут додано уривочок з іншої пісні. Я зараз про «Тече річенька невеличенька». Напишіть у коментарі, чи спадало вам колись на думку, що цей куплетик ніби з іншої опери. Ця доволі відома пісня дійсно існує окремо від сюжету про сховане сідельце. Вона якраз і починається з «Тече річенька невеличенька». Знову таки, є чимало варіантів цієї пісні, зазвичай у них йдеться про нещасливе заміжжя дівчини, яка зрештою перетворюється на сиву зозулю і прилітає до матері тужливо кувати. Десь її оженили з нелюбом, а десь їй просто стало сумно на чужині далеко від батьківського дому. Її брат хоче застрелити зозулю, бо геть сумно від її кування. Але мати не дозволяє. В одних версіях вона каже, що зозулі важко на чужині, як і її доньці, а в інших прямо каже, що це та донька і є. І от тепер послухаймо ж мелодію цієї пісні.
Тече річенька невеличенька, схочу перескочу. Ой, віддай мене, моя матінко, за кого я схочу.
Маємо й купу інших записів. Ось, наприклад, цей зроблено на Чернігівщині.
Тече річенька й невеличенька, схочу перескочу.
Ой, дай мене, моя матінко, за кого я схочу.
Або ось на Житомирщині.
Тече річенька й невеличенька, схочу і перескочу. Дай, дай мене, моя матінко, за кого я схочу.
Або ось на Сумщині.
Як віддавала, приказувала,
ось як не було, А як же будеш моя дитино?
Або ось на Харківщині.
Терпіла годок, терпіла другий, третій не стерпіла. Перетворилось сиву зозулю, знялась, полетіла.
І навіть на Миколаївщині.
Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу, віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
Підозріло нагадує «Чом ти не прийшов» у найвідомішому варіанті, еге ж? У пісенниках другої половини ХХ століття я знайшла ще кілька мелодій «Чом ти не прийшов», дуже близький до тих річечок, які ми щойно почули. Ну, ж порівняємо.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Ой, чом не прийшов, як місяць зійшов, як я тебе ждала, чи коня не мав, чи стежки не знав, чи мати не пускала.
А тепер пригадайте ті мелодії, що ми вже слухали. Певну подібність мотиву вловити можна, проте різниця все ж дуже помітна. Що ж, здається, ми підібралися до розгадки. Вочевидь, мелодія, яку ми зараз знаємо, оригінально належала саме цій пісні про Зозулю. І коли до неї додали сюжет з іншої пісні, про меншу сестру, яка сховала сідельце, мелодія лишилася саме від річеньки невеличеньки. Через однаковий віршовий розмір в обох піснях вони легко та органічно поєдналися в одну. Проте повністю реконструювати історію пісні в межах цього невеличкого відео важко. Тим паче, що варіанти і «Ой, чом не прийшов», і «Тече річенька невеличенька» записано по всій Україні, хіба що з тією особливістю, що оті інакші мелодії здебільшого походять із Поділля й Галичини. А записи «Тече річенька невеличенька» радше стосуються центру, сходу і півдня України.
Утім, текст «Ой, чом не прийшов» так само трапляється і на Полтавщині, і на Чернігівщині, і то ще в 19 столітті. На жаль, саме до цих записів ми не маємо нот, тож і не можемо судити, на яку мелодію ці тексти співали на той час. Ця прогалина також дуже ускладнює наше розслідування. У мене складається враження, що первісно «Чом ти не прийшов» походить із заходу України. У мережі можна натрапити на розпорошені свідчення, що ця пісня лемківська, щоправда, авторитетних джерел я не знайшла. Можна навести аргумент, що форма «чом» якраз притаманна лемківській говірці, але так само вона трапляється і в наддніпрянських діалектах, тому це теж не аж такий непереборний доказ. Та якщо пісня дійсно західна, то у певний момент, власне, точно не пізніше першої половини 19 століття, вона примандрувала до Наддніпрянщини, де злилася з тутешньою піснею про річечку і доньку Зозулю та перебрала її мелодію. Але, наголошую, це лише моє враження, а не висновок науковців. А ви як вважаєте, звідки саме походить ця пісня? Ну, а популяризували пісню «Чом ти не прийшов» на всю Україну? Хто б ви думали, тріо Маренич. Таке враження, що добру половину найпопулярніших народних пісень витягли з глибин фольклору під софіти естради саме вони. Але звідки ж вони взяли цю пісню? Я натрапила на свідчення самої Антоніни Маренич. Які опублікував Михайло Маслій. За її словами, вони з чоловіком і сестрою почули цю пісню на Київщині від місцевої журналістки. До речі, це вже не вперше я натрапляю на історії про те, що Мареничі записували пісні просто ось так від народу. Тим цінніша праця цього колективу для української пісні. Ось так, можна сказати, волею випадку саме такий варіант серед десятків інших версій «Чом ти не прийшов» став знаним на всю країну. І це зовсім не робить його гіршим чи кращим, лишень мені хотілося б, щоб ми не забували і про інші варіанти. Тому я вирішила виконати оцей варіант із діаспорянського співаника, бо мелодія тут, на мій погляд, найбільш незвична і цікава. Традиційно для вас тут пара куплетів, а повна версія вже доступна моїм патронам і спонсорам. А поки слухатимете, напишіть у коментарі, чи чули ви пісню «Ой, чом не прийшов» чи «Чом ти не прийшов» із текстом або мелодією, відмінними від найвідомішого варіанту Мареничів. Якщо так, то коли і де це було? Чи співали цю пісню у вашій родині? І якщо так, як це звучало? Мені завжди дуже цікаво читати ваші свідчення.
Чомусь не прийшов, як місяць зійшов, як я тебе виглядала, чись коня не мав, дороги не Чи мати не позволяла, чись коня не мав, дороги не знав, чи мати не позволяла. А я коня мав, доріженьку знав, і мати не спиняла. Молодша сестра бодай не зросла, сіделечко сховала. Молодша сестра бодай не зросла, сіделечко сховала.